Доброго дня! двадцять шосте листопада. Ще горіхи не доїли, а вже фундук починає цвісти. Деякі сорти. Один із цих сортів Керасунд. Той, що я показував перший, то типу каталонський, але продали як каталонський, але то щось подібне, на смак подібне, але не каталонський. А це від Ільяса Емірсінова Керасунд вже потихеньку зацвітає. Ще на так званому пиріжкові також показуються рильця де-інде. Тут малесенькі такі, червоненькі. Йду далі. Караманівський також показує потроху рильце. Ось там Ламберта червонолиста також показує. І отут Тонда Діджефоні. Також багато є таких жіночих бруньок. Коли не зайдеш в садок, завжди цікаво. І весною, і літом, і осінню, і зимою.